І знову привіт! Ми вже майже вивчили усі правила і закони, які стосуються кутів, для того, щоб пограти у гру з кутами. Так що давайте розберемо декілька. Отже, припустимо, що у мене є дві паралельні прямі, хоча, може, ви ще і не знаєте, що таке паралельні прямі. Так що давайте я вам зараз це поясню. Ось у мене є така пряма. Можливо, ви і так здогадуєтеся, що таке паралельні прямі. Так, це одна з моїх паралельних прямих, і давайте я намалюю зеленим іншу паралельну пряму. Отже, я якщо і не намалювала, припустимо, що вони можуть продовжуватись нескінченно, тому що це абстрактні поняття. Ось ця блакитна може продовжуватись далі і далі за межею екрана, і так само ця зелена. Отже, паралельні прямі – це дві прямі в одній площині. Площина – це ровна плоска поверхня. У цьому уроці ми не будемо брати тривимірний простір. Ці прямі знаходяться в одній площині, і ви можете побачити цю площину, це, наприклад, екран вашого комп'ютера, чи лист паперу, на якому ви малюєте, і вони ніколи не перетинаються одна з однією і віддалення, віддалені одна від однієї. Мається на увазі, що якщо вони будуть намальовані одна на одній, то будуть перетинатись у кожній крапці. Отже, у нас зараз на площині знаходяться тільки дві прямі, які ніколи не зможуть перетинатись у кожній крапці. Отже, у нас зараз на площині знаходяться тільки дві прямі, які ніколи не зможуть перетнутись. Це паралельні прямі. Якщо ви вивчали алгебру і знаєте, що таке кут нахилу, тоді паралельні прямі – це прямі з однаковим кутом нахилу, так? Вони завжди йдуть в однаковому напрямку. Якщо ви не знаєте, про що я розповідаю, не переймайтеся, будь ласка, потім. Але вже зараз думаю, що ви розумієте, що таке паралельні прямі. Ви це бачили, наприклад, під час паркування авто, коли пар- паркуєте свою машину поряд з іншою, так, щоб вони не торкалися одна однієї, бо якщо торкнуться, то вам прийдеться йти на станцію техобслуговування. У будь-якому разу ці дві прямі, блакитна і зелена, є паралельними. А тепер я вам покажу нове складніше геометричне поняття, яке називається, увага, січна пряма. Січна – це інша пряма, яка перетинає ці дві прямі. Ось січна. Кумедне слово для такого, власно кажучи, простого поняття, як січна. Давайте я зараз це запишу. Січна. Вона перетинає інші дві прямі. Я подумала про способи запам'ятовування слова січна, але, певно, це не зовсім доречно. Продовжимо з геометрією. У нас є січна, яка перетинає дві паралельні прямі. І що ми будемо робити, якщо вона дійсно перетинає одну паралельну пряму? Це означає, що вона буде перетинати іншу. Подумайте про це. Не може бути так, щоб я намалювала щось, що перетинає одну паралельну пряму і при цьому не перетинає іншу, оскільки ця пряма нескінченна. Думаю, для вас це повинно бути цілком очевидно. Але зараз я хочу досліджувати кути, які утворені січною. Отже, перше, що я збираюсь робити, це дослідити відповідні кути.
Відповідні кути – це однакові кути при кожній з паралельних прямих. У будь-якому разі, я так розумію. Отже, цей кут і ось цей кут – це відповідні кути. Вони грають однакову роль у тих місцях, де січна перетинає кожну пряму. Як ви можете собі уявити, як це виглядає на <laughs> моєму суперовому малюнку, ці кути повинні бути однакові. Тобто, якщо ось це кут х, то і цей повинен бути також кут х. Тепер, якщо нам це відомо, ми можемо використовувати правила, які ми щойно вивчили, щоб дізнатися про всі ці прямі. Отже, якщо це х, тоді що це? Чому дорівнює цей кут, який я намалюю зараз червоним? Цей кут також дорівнює х. Те ж саме ми можемо зробити ось туточки. Цей кут протилежний ось цьому куту, значить, він також дорівнює х. Давайте я оберу гарний колір. Як щодо жовтого. Вам подобається жовтий? Яскраво, чи не так? Прямо як соняшник. Чому буде дорівнювати ось цей жовтий кут? Робимо все те ж саме. Подивіться. У нас є великий кут ось тут, так? Ось цей кут дорівнює сто вісімдесят градусів, значить цей кут х і цей жовтий кут суміжні. Ми можемо назвати цей кут, ну, скажімо, y. І він дорівнює сто вісімдесят мінус х, так? І ми щойно використали властивість суміжних кутів. Отже, якщо це кут y, а протилежний йому кут також буде y. Просто супер. І ось тут також, якщо у нас є кут х, то цей кут суміжний з ним, так? Тобто він дорівнює сто вісімдесят мінус х і дорівнює y. І протилежний кут також дорівнює y. Отже, нам зустрілися різні види геометричних правил і понять. Давайте їх швиденько продивимось, адже в них нема нічого фантастичного. Все, що я зробила, це почала з поняття відповідні кути. Я сказала, що кут х дорівнює цьому куту х. Потім я сказала, гаразд, ці кути рівні між собою, тобто цей кут х і також цей х, тому що вони протилежні і дорівнюють ось цьому куту. Потім, якщо ось це х і це також х, і вони теж рівні, як вбачається, тому що це відповідні кути. Два цих червоних кути відіграють одну і таку ж роль. Адже це так? Вони обидва нижні ліві кути. Я так це розумію. Тепер обходимо навкруги, переходячи до суміжних кутів, і ці кути дорівнюють один одному. Цей кут дорівнює ось цьому куту, тому що вони відповідні. А ось цей кут дорівнює ось цьому. Чому? Правильно, ви вже здогадалися, тому що вони також відповідні. Нічого пекельного. Отже, відповідні кути рівні. Давайте це запишемо. Так виходить тому, що вони грають однакову роль. Праві нижні кути, подивіться на них, відповідні кути, кути рівні.
Якщо ви хочете перестрибнути один з кроків, то вам слід запам'ятати, що перехресні або протилежні кути також рівні. Що я розумію під внутрішніми перехресними кутами? Отже, внутрішні кути – це ті кути, які лежать ближче один до одного між паралельними прямими, але знаходяться на протилежних сторонах від січної. Еге ж, якось я дуже складно вам пояснила, що являють собою цей помаранчевий та червоний кути. Це внутрішні перехресні кути, і ми вже довели, що якщо ось це х, то це також буде х. Отже, це внутрішні перехресні кути. Цей кут х і ось той кут х, внутрішні протилежні кути. Власне, цей кут y і ось цей – це внутрішні протилежні кути. І ми вже довели, що вони рівні. Ну що ж, останній термін, з яким ви познайомитесь у геометрії, це перехресні, я, мабуть, навіть не буду писати це слово, перехресні зовнішні кути. Вони також рівні. Це кути, які лежать хрест-нахрест один від одного із зовнішньої сторони паралельних прямих. Прикладом таких кутів є ось цей кут х на горі і цей кут х тут. Правильно? Тому що вони знаходяться на зовнішніх прямих, так? Один на верхній, а інший на нижній. При цьому вони знаходяться на протилежних нахрест лежачих сторонах січної. Це тільки кумедні слова, але я сподіваюся, що ви вже це відчуваєте. Відповідні кути для мене є простішими і більш зрозумілими. Все інше – це протилежні суміжні кути. Але перехресні зовнішні кути – це ось цей і ось цей. Друга пара перехресних кути, кутів – ось цей кут і ось цей. Вони теж рівні. Отже, якщо ви про це знаєте, вважайте, що це практично все, що вам слід знати про паралельні прямі. І останнє, чому я вас хочу навчити, щоб ви могли у повну силу гратися у гру з кутами, це те, що сума кутів у трикутнику складає сто вісімдесят градусів. Давайте я зараз це сотру і намалюю довільний трикутник. Ось він. Хай це буде кут Х, ось це кут Y, а це Z. Ми знаємо, що сума кутів у трикутнику х градусів плюс Y градусів плюс Z градусів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, скажемо, що цей кут х дорівнює, наприклад, тридцять градусів, цей хай буде сімдесят градусів. Тоді чому дорівнює кут Z? Ми скажемо, що тридцять плюс сімдесят плюс Z дорівнює сто вісімдесят градусів, чи сто плюс Z дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер віднімемо сто з обох частин, значить Z буде дорівнювати вісімдесят градусів. І ви ще побачите різні завдання, коли вам будуть надані два кути, і ви зможете використати цю властивість, щоб обчислити третій. Тепер, коли ми вже про це, все про це знаємо, то легко зможемо пограти у гру з кутами. Що ж, до наступного відео. Па!